Усім привіт! Мене звати Яніна, я вчитель історії з дванадцятирічним досвідом підготовки учнів до ЗНО та НМТ з історії. Минулого року тридцять два моїх учні склали НМТ з історії на двісті. Тому сьогодні пропоную вам розібратися з найпершою темою, яку потрібно знати для НМТ двадцять двадцять чотири шістнадцяте століття. Поїхали! Для початку розберемося, якою була ситуація на українських територіях напередодні Люблінської унії. І обов'язково запам'ятайте собі, що переважна більшість українських земель до середини шістнадцятого століття перебувала в складі Литви. Тобто Волинь, Київщина, Східне Поділля – це була литовська територія. В той час як Галичина, а також Західне Поділля перебували в складі Польщі. Але після Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року ситуація кардинально змінилася. Давайте розберемося, що таке ось ця Люблінська унія. Так? От слово унія, до речі, воно завжди означає союз або об'єднання. Тому Люблінська унія – це об'єднання Литви і Польщі у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році, в результаті якого утворилася нова держава Річ Посполита. Що стосується українських земель, то ось та Київщина, Волинь і Поділля опинилися після Люблінської унії в складі Польщі. І, звичайно, всі ось ці негативні фактори, які існували в Польщі, вони позначилися відразу на українських землях. По-перше, почався процес закріпачення. Польські шляхтичі, тобто великі землевласники, захотіли захопити українські території, а українських селян, які жили на цих територіях, вони перетворили на кріпаків, тобто по факту на рабів. І відразу після цього вони почали створювати на українських територіях фільварки. Фільварки – це такий, скажу я вам, класний бізнес, в результаті якого польські шляхтичі змушували українських селян безоплатно працювати на себе, а всю продукцію, яку селяни виробляли, польські шляхтичі просто продавали в Європу. Важливо запам'ятати, що кріпацтво на українських землях поширилося за умовами Третього Литовського статуту тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року. Давайте розберемо складненький тест цієї теми. Наслідок збільшення товарообміну між містом і селом у шістнадцятому столітті та зростання попиту на хліб і сировину на ринках Західної Європи. Обираємо варіант В. Так? Це посприяло тому, що почався розвиток феодалами власних господарств, тобто фільварків, і посилення закріпачення селян, а також зростання панщини. Я думаю, зрозуміло, оскільки в Західній Європі була сильна потреба в зерні та в хлібі, відповідно, польські шляхтичі користувалися цим і на українських територіях змушували українських селян вирощувати хліб. Звичайно, за це їм нічого не платили, тобто таким чином на українських землях були створені фільварки. Єдиним позитивним наслідком входження до Польщі українських земель було те, що після цього почався розвиток освіти. Польща все-таки це європейська розвинена держава, і тому всі ось ці культурні впливи вони перекинулися на українські території. В тому числі почалося книгодрукування. Запам'ятайте собі, що перший книгодрукар на українських територіях – це Іван Федоров, який, до речі, не був українцем, втік з Москви на територію України у Львів, тому що тут він міг вільно займатися книгодрукуванням. Тут це не переслідувалося, в Європі до книгодрукування ставилися нормально. За кошти меценатів у Львові йому вдалося відкрити друкарню, і у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році ним було надруковано перші книги «Апостол» та «Буквар». Активно розвивалася і освіта на українських територіях, і тут варто згадати про Острозького, про некоронованого короля Русі.
Василь Костянтин Острозький – це видатний український князь, православний діяч, культурний діяч, надзвичайно багата людина, який дуже багато вкладав у розвиток української культури. За його сприяння в Острозі у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році було відкрито церковно-слав'янську греко-латинську школу. Першим ректором цієї школи був Герасим Смотрицький. І, до речі, саме за сприяння Острозького в Остріг переїхав книгодрукар Федоров, і саме в Острозі у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році він надрукував першу Біблію на українських землях – Острозьку Біблію. Дуже цікавим в цей час було і релігійне життя, оскільки Польща – це католицька держава, а українці – це здебільшого православні. Тому після входження українських земель до складу Польщі, звичайно, поляки намагалися поширити свою релігію на українських територіях. Тому, власне, на українських територіях дуже активно в цей час відбувається процес контрреформації і реформації. Контрреформація – це виникнення протестантизму, протестантських релігій. Скажу відразу, в Україні протестантизм і тоді, і зараз не був сильно поширений. Але взагалі ідеї протестантів в Україні дуже навіть сприймалися. Ідеї протестантів – це дешева церква, богослужіння рідною мовою. І, власне, ці ідеї широко використовувалися українськими православними братствами. Контрреформації як такої в Україні теж не було, тому що в Україні не було протестантів, тому, відповідно, католикам не потрібно було боротися проти протестантської церкви. Але в Україні були православні. Тому католикам важливо було поширити свій вплив на українських православних. Власне, тому в Україні починає діяти орден єзуїтів, який починає посилювати католицизм і поширювати його вплив на українських землях. До речі, запам'ятайте, що саме під впливом реформації в Україні було написано Пересопницьке Євангеліє. Це перша Біблія староукраїнською мовою. Звичайно, для того, аби захистити православну релігію від наступу католицизму, в Україні починають діяти українські такі громадські об'єднання міщан, які в той час називалися братствами. Найвідомішим і найвпливовішим братством на той час було Львівське Успенське братство. До речі, воно користувалося правом ставропігії. Щоб зрозуміти, що таке ставропігія, не обов'язково бути якимось богословом, достатньо просто готуватись до ен ем те з історії. Тому запам'ятайте, що ставропігія – це право підпорядковуватися не якомусь місцевому єпископу, а напряму Єрусалимському патріарху. Тобто ці православні братства не залежали від місцевих священиків, які діяли на території України, а навпаки доповідали про ситуацію у православній церкві зразу напряму найголовнішій людині в православній церкві. Православні братства боролися проти наступу католицизму на українську церкву, проводили культурно-освітницьку діяльність, підтримували ідею за дешеву та доступну православну церкву. Тому нерідко їхня діяльність не подобалася навіть православним священникам. І ось часом ці українські священники, які не хотіли, аби їх, по-перше, контролювали українські братства і доповідали все напряму вищому керівництву, а по-друге, вони не хотіли бути ущемленими, утисненими в складі Речі Посполитої. Православне духовництво, яке хотіло визнання від католицької церкви, підтримувало ідею про об'єднання церков. І тому у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році відбулася ще одна унія, цього разу Берестейська, і в результаті цього католицька і православна релігія об'єдналася і виникла нова греко-католицька церква. Всі православні священники, які перейшли в греко-католицьку унію, були наділені такими самими правами, як римо-католицькі.
Тому, звичайно, це було вигідно, і більшість православних священників цю ідею підтримали. Прибічниками унії були Іпатій Потій, Кирило Терлецький, а також багато інших. Активними противниками унії були Константин Острозький, а також Гедеон Балабан. Запам'ятайте собі, що нова греко-католицька церква, яку ще називали уніатська, за обрядом, за богослужінням повністю повторювала православну церкву. Проте вона підпорядковувалася папі римському, так само, як і католицькі церкви. Якби на той час в духовництва був твіттер або телеграм-канали, я впевнена, вони б вели активну дискусію саме там. Але оскільки такої можливості не було, тому їм прийшлося писати великі твори і доводити свою думку. Тому чимало прибічників унії писали свої твори, в яких доводили, що унія – це дуже класно, і навпаки, противники унії писали свої твори, в яких казали, що потрібно підтримувати лише православну релігію. Наприклад, за унію виступав Іпатій Потій, а проти унії писали свої твори Герасим та Мелетій Смотрицький, а також Іван Вишенський. Розберемо тест. Перша відома книга Святого Письма тогочасною книжною українською мовою видана у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому — тисяча п'ятсот шістдесят першому році. Тут важливо запам'ятати, що Пересопницька Біблія, Пересопницьке Євангеліє була першою книжкою, яка була написана староукраїнською мовою. А Острозька Біблія була першою книжкою, першою Біблією, яка була надрукована на українських землях. Тому тут правильна відповідь буде четвертий варіант Г – Пересопницьке Євангеліє. Крім того, в шістнадцятому столітті в середовищі українського народу відбуваються дуже активні соціальні процеси, а саме виникнення нової соціальної групи козацтва. Взагалі слово «козак» означає вільно озброєну людину, і перші згадки про козаків ми зустрічаємо ще у тисяча чотириста вісімдесят дев'ятому році в польській кроніці. Для того, щоб зрозуміти, хто такі козаки, важливо розібратися, де вони виникли. А виникли вони на території Дикого поля. Дике поле – це така територія на півдні українських земель, яка була наближена до території Кримського ханства, і тому, власне, там ніхто не жив. Довгий час ця територія була незаселеною, тому що ніхто не хотів, аби на нього постійно нападали кримські татари. І саме там, в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті, виникає українське козацтво. Українське козацтво – це різні люди, так? Тобто це і селяни-втікачі, і кріпаки, і уходники, і шляхта позбавлена власності, і служилі люди. Всі ці категорії з тих чи інших причин опиняються на дикому полі, переселяються туди. І у шістнадцятому столітті цих людей там стає так багато, що вони вирішують заснувати Запорізьку Січ. Запорізька Січ – це така собі військова база. Тобто, уявіть собі, всі ці люди поселилися в дикому полі і, звичайно, кожен з них страждав так чи інакше від нападу кримських татар. Тому, власне, у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році Дмитро Байда-Вишневецький каже: хлопці, та скільки ми будемо страждати від тих кримських татар? Давайте об'єднаємося і будемо давати їм відсіч. Створимо таку собі Запорозьку Січ і будемо разом оборонятися, а коли треба, то й ходити в походи проти них.
Тому у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році на острові Хортиця виникла така собі військова база козацтва Запорозька Січ. Тобто основні причини появи Запорозької Січі – це потреба обороняти території Дикого поля від нападу кримських татар, а також організувати ось те козацтво, яке активно збільшувалося і заселяло територію Дикого поля. Уся повнота влади в козаків належала козацькій раді. Тобто всі козаки збиралися кілька разів на рік для того, аби обрати лідера, гетьмана або кошового отамана, а також для того, аби обрати козацьку старшину. З часом польський уряд зрозумів, що там, на території Дикого поля, відбувається щось дивне. Там виникла ціла величезна група озброєних хлопців, які нормально так товчуть татарів, але разом з тим ці козаки можуть у будь-який час зробити щось непередбачуване, тому що все ж таки вони не підпорядковувалися уряду Речі Посполитої. Тому уряд Речі Посполитої вирішив якось подружитися з цими козаками, вирішив їх не розганяти, тому що все ж таки вони виконували корисну функцію, вони захищали територію Речі Посполитої від нападів татар. І тому поляки вирішили створити такі собі списки, які назвали реєстри, і записати туди козаків, які отримували платню за свою службу. Таким чином, уряд Речі Посполитої підпорядкував козацтво собі. Вперше такий реєстр було створено у тисяча п'ятсот сімдесят другому році за універсалом польського короля Сигізмунда Августа. Тоді на службу взяли триста козаків. Пізніше, у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році, за універсалом Стефана Баторія до реєстру записали шістсот козаків. Бути реєстровим козаком було реально круто. Тобто ці козаки жили на території Дикого поля, виконували плюс-мінус ту роботу, що і всі козаки, але за це мали цілий ряд привілеїв. Ну, по-перше, вони мали зарплату, по-друге, вони мали право користуватися землею, в них був власний арсенал, а також власний госпіталь. Вони звільнялися від сплати податків, тобто по факту вони були привілейованим соціальним станом Речі Посполитої. З однієї сторони, польський уряд молодець, подружився з козаками і підпорядкував їх собі, а з іншої сторони створив собі велику проблему на багато десятиліть, тому що з цього моменту всі козаки постійно прагнуть потрапити в реєстр, постійно вимагають розширення списку. Боротьба за козацький реєстр стає однією з головних причин усіх наступних козацьких повстань. І такі повстання не забарилися, тому що вже у тисяча п'ятсот дев'яностих роках українськими землями прокотилася хвиля перших українських повстань. Звичайно, що ці козацькі повстання проти шляхти завжди підтримували також українські селяни, тому що вони були обурені діями польської шляхти. Тому як тільки до українських селян доносилася звістка, що десь там козаки почали повстання проти польської шляхти, селяни були тут як тут. Тому ці повстання, власне, нерідко й називають козацько-селянськими. Перше таке повстання очолив Криштоф Косинський, і відбулося воно у тисяча п'ятсот дев'яносто перших — тисяча п'ятсот дев'яносто третіх роках. Повстання зазнало поразки. І вже через рік, і нерідко це називають навіть другим етапом повстання Косинського, почалося повстання Северина Наливайка. Воно зазнало поразки у тисяча п'ятсот дев'яносто шостих роках. І хоча ці козацькі повстання тоді зазнали поразки, але реально українське козацтво проявило себе просто потужною рушійною силою, готовою обороняти свої права і привілеї. Розберемо кілька тестів з цієї теми. Сутність поняття зимівник.
Зимівник – це така територія, де козаки проводили зиму. Так? Тобто козаки – це звичайні люди, звичайно, в них були свої сім'ї, діти, господарства. Зазвичай влітку вони ходили в походи, а на зиму вони поверталися до своїх сімей, то зимували в своїх оселях. Тому зимівник – це поселення або хутір запорозьких козаків, які освоювали дике поле у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Варіант Б. Ще одне питання. Укажіть правильне твердження. Берестейська унія утворила Українську Римо-католицьку церкву. Ні, тому що в результаті Берестейської унії була утворена греко-католицька церква. Наступне, перше братство було засноване у Києві. Ні, перше братство було засноване у Львові. Першу Запорозьку Січ заснував Северин Наливайко. Ні, її заснував Вишневецький. Перше повстання очолив Криштоф Косинський. Правильний варіант, відповідь Г. Отож, ми коротко розібрали усі головні факти про шістнадцяте століття. Сподіваюсь, було корисно, тим більше цю тему нерідко питають на Н М Т. Минулого року питання з цієї теми траплялися кожного дня, а нерідко навіть і не одне. Тому напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео і яку наступну тему хотіли би розібрати. Дякую тобі за перегляд, підписуйся на наш канал, став лайк і тисни дзвіночок. Також долучайся до моєї сторінки в інсті, тому що там кожного дня я даю багато корисної інформації для підготовки до Н М Т з історії. На цьому все, до нових зустрічей!